Які фрази однаково доречно лунають під час сексу та сімейної вечері? Могло б піднятись і більше, але і так теж нічого. В тебе капає з підборіддя. Не розмовляй з набитим ротом. Ох, ні, дядьку Орест знов невчасно. Хто його кликав? Я вже закінчив, тож буду прощатися. Секунду, я роблю фото. Я дуже старався, сподіваюсь, все сподобалось. Я навіть не знаю, з чого почати. Все виглядає таким апетитним. На смак трішки пересолене. Дідусь би з цього посміявся. Мама робить краще. Давай наступного разу запросимо твою сестру. Помолимось і подякуємо Богу за цю чудову мить. Політики змовились і використовують нас як хочуть. Дякую, що прийшли. Без вас це не було б так яскраво. Поспішаємо, бо запізнимось у кіно. З цим треба обережно. Спочатку подмухай. Шкода, що тут не було твоїх батьків. Сподіваюсь, ви не проти маленьких порцій. Дякую, я вже після роботи наситився досхочу. Привіт, радий бачити. Сідай сюди. Уф, я навіть не знаю, як з уцим всім впоратись. Бляха, цей крем тепер всюду! Так, ніхто нікуди не йде. Я через кілька хвилин повернуся. Не плямкай, це не культурно. Ну і за кого ти тепер голосувати будеш? Тітка Оля вже все мені показала. Я впораюсь. Пора закруглятись. Скоро футбол. А ти як думаєш, про Майкла Джексона та правду кажуть чи ні? Та ну, все, що хочете, але тільки не це. Що я тільки не пробувала, мене вже нічим не здивуєш. І я не можу, коли пес так на мене дивиться. Перестань бавитись і візьми вже до рота. Пацькаєш і пацькаєш. Ти хоч зараз відставиш той свій телефон. Я на пару хвилин і мушу бігти. Воу, ти перевершила свою маму. Волосинка попалась. Нічого, я заберу. Поки не закінчиш, жодних відеоігор. Ем, мені здається, все трішки не так, як має бути. Ти все робив, як написано? Добре, що цей птах вже мертвий. Сам бери то їж, якщо воно таке добре. Тьоть Жень, скиньте мені, як то робиться. Ще пара хвилин і біжимо. То раніше дідусь вмів робити, а зараз ніхто до того не пхається. Не вийшло, зараз вийде наступного разу. Нема чого нервувати.